Будинок починається з дверей. Від їхнього зовнішнього вигляду і якості залежить перше враження про господаря і родину, яка мешкає за ними. Протягом 10 років фірма WinLock є одним з провідних виробників вхідних та міжкімнатних дверей, металопластикових вікон, гаражних воріт не тільки у Чернівецькій області, а й по Україні.
У нас від любої фінансової категорії, тому що у нас двері є як від суперекономок, починаючи від 2000 гривень, і закінчується дверима з патіною, з різними замками, тобто цінова категорія може бути люба, будь-яка. Тобто для кожного покупця, для кожного прошарку населення ми можемо виготовити двері.
З продукцією фірми WinLock можна ознайомитись у салонах-магазинах, які для зручності клієнтів розміщені у різних районах Чернівців. Тут виставлені зразки, замовлення ж приймаються в індивідуальному порядку. Досвідчені менеджери враховують особисті смаки та побажання покупця, а саме розміри, матеріал, ступінь захисту і, звичайно ж, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд дверей – особлива гордість WinLock. Окрім різноманітних візерунків, виріб за бажанням замовника оздоблюють кованими елементами, додатковою фурнітурою та вітражним склом.
Ми займаємося скляними поверхнями будь-якого виду, як це в двері може бути, так і в шкафу купе, так і на дзеркало на стіну, і в нішу, і в стелю. Ну, любі побажання замовника, де він може використати скляну поверхню, там ми можемо представити і малюнки наші.
Кожне замовлення виготовляють на власному заводі у найкоротші терміни. Технічні можливості підприємства дозволяють виробити і оздобити вікна, балкони та міжкімнатні двері однаковими елементами. Отже, будинок виглядатиме ошатним та стильним. На усю продукцію WinLock дає гарантію. Більшість складових матеріалів виготовляють самостійно. Тут, за правило, робота з індивідуальними ескізами. Серед клієнтів фірми – організації, церкви, готелі, власники приватних будинків та квартир. Адже будинок починається з дверей.